Сьогодні була ще одна акція в центрі столиці. Кияни вийшли на Майдан Незалежності підтримати маріупольців. Люди купували українські стяги у волонтерів і склеювали їх. Кілометрове полотно з українських прапорів волонтери відправлять до Маріуполя, щоб підтримати бойовий дух людей. З Майдану повернулася Ірина Віноградова.
Волонтер Іван продає українські стяги по п'ятдесят гривень за штуку. Каже, не встиг і оком моргнути, а прапорів майже немає. Щоб нашити сімсот стягів, строчили понад два тижні.
Ці прапори шили переселенці з Луганська, з Донецька. Ну, це жінки, які звідти поїхали, і тут ми зробили для них робочі місця. Вони тут працюють, отримують за це кошти.
Придбані прапори кияни клеять на заготований кілометр ватману.
Неможливо залишатися в стороні, і тому це просто такий порух і душі, і, і серця, щоб підтримати маріупольців, яким зараз е, нелегко, і щоб надати їм сили духу, щоб ми, мабуть, всі зрозуміли, що сьогодні, як ніколи, нам треба бути всім разом, бо разом сила.
Охочих підтримати маріупольців назбиралось чимало. За півгодини купили понад сотню українських стягів. Усього за півгодини перша стометрівка кілометру українських прапорів для маріупольців готова. Маріуполь, ми з тобою – так написав на українському прапорі киянин Ілля. До акції хлопець долучився з мамою. Вони родом з Луганщини. Каже, те, як маріупольці захищають своє місто від терористів – приклад для всієї України.
Маріуполь, ми з тобою, тримайтеся, кошти вам прийдуть флагів та слава Україні!
Киянка Поліна також старанно виводить букви.
Маріуполь, пам'ятайте, ми єдина країна. Слава Україні!
А чому ти так написала?
Тому що сьогодні ми зібралися, щоб підтримати Маріуполь, щоб показати, що ми всі одна велика країна.
Вторговані за прапори гроші організатори обіцяють передати волонтерам київського шпиталю на допомогу пораненим у зоні АТО. А кілометр українських знамен відвезуть до Маріуполя, щоб морально підтримати людей.
Ці прапори, ну, дуже людям потрібні, ну, і, можливо, десь більше навіть, ніж та сама, ну, якась їжа чи ковбаса, тому що зараз боротьба відбувається от якраз на грані духу, і прапор є одним із основним втілень, яке можна просто показати, передати, підтримати.
Ірина Віноградова, Микола Чеботарьов, Перший національний.